Radio UA Chicago.
І так, друзі, ще раз, ще раз вітаємо вас на хвилі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо наш етер. Друзі, ще раз всім привіт. Мене звати Дмитро Галан, поряд зі мною Уляна Воян, туристичний агент, підприємець, блогер, ну або просто, як ви її знаєте в Instagram, Rich Woman USA. Уляна, привіт.
Привіт, привіт.
А ми з тобою бачилися давненько, то з тих пір багато що змінилося, власне, ми змінилися, життя в Америці змінилося, і в тебе, з того, що я бачив в соціальних мережах, теж є невеличкі зміни або навіть і великі, тому що для декого це ціла американська мрія – мати своє житло. Я знаю, що ти нещодавно сплатила свою хату, з чим тебе і вітаю. І, будь ласка, трішки поділися з нами, як то можна так швидко зробити?
Дякую дуже.
Ти ж в Америці недовго відносно.
Я в Америці 10 років з 2014 року.
Та як я. <laughs>
І я в Америку приїхала сплатити житло в Україні.
Ага.
Тому що в 2008 році, коли я була в своєму першому шлюбі, ми купили житло в доларах, і через 2 тижні долар пішов вверх. І цей кредит на житло просто був як раковою пухлиною не тільки моєю, моїх батьків. І фактично однією з причин, чого я приїхала в Америку в 2014 році, тому що я хотіла нарешті погасити той кредит, який пив кров моєї цілої сім'ї. І мені це вдалося в перший рік перебування в Америці. І тепер минулого тижня, так, в мене відбулася величезна подія в моєму житті, в житті мого чоловіка, моєї сім'ї, теперішнього чоловіка. Я сплатила наш будинок тут в Америці. Я сама навіть не вірю.
Як це відбувалося? Ти така йшла з сумкою готівки в певне місце, заносила, чи це онлайн якась була процедура? Які емоції, як це було?
Це було так, що в мене ніхто цього не знав.
Угу.
Тільки дівчина, яка зі мною приїхала, щоб зняти це і зробити потім відео з цього пам'ятного дня. І в мене кошти були в одному банку, в Bank of America. Просто я приїхала в цей банк зранку, я їх не попереджала, нічого. І сказала, що я хочу зняти ці кошти на такий-то банк. І вони мене запиталися, що це в тебе буде. Я їм розказала, що це буде. Вони мене там всім банком вітали, це була 10 ранку. І потім я цей чек віднесла в інший банк.
Класно, це дуже насправді приємні емоції, і я тішуся, що в тебе це відбулося. Багато хто з наших зараз слухачів, глядачів, напевно, думає, от би мені таке щастя коли-небудь в тому житті. Що цьому передувало? Поділися трішки історією, тому що, знову ж таки, можливо, навіть не сплатити хату, комусь сплатити машину, а комусь просто мати кошти, щоб кудись поїхати відпочити. Що цьому передувало, власне, як тобі це вдалося?
Що цьому передувало? Дуже багато роботи. Дуже-дуже. Я приїхала в Америку ні з чим, з нулем. У мене в кишені було $1000, і ми з подругою, з якою ми приїхали, ми просто шукали найдешевше житло, все найдешевше. Ми тут по Чикаго, якщо нам треба було кудись іти, і це була година відстані, ми йшли пішки, не брали автобуса, щоб не втрачати 2,25 На автобус, і ми дуже сильно економили. Потім вже, коли я познайомилася з теперішнім своїм чоловіком, ми жили в дуже простому апартаменті, навіть без опалення перший рік, через те, що ми не хотіли витрачати гроші на щось дорожче, а економити, бо в нас вже тоді була спільна мета. Ми купили машину в кредит для того, щоб побудувати собі кредитну історію, її через пів року виплатили. І потім я пам'ятаю, як ми наважилися, я вже була вагітною, купити будинок. Ми якраз його вибирали буквально перед народженням нашої донечки. Купили його вже коли донечці був місяць чи навіть півтора, тому що це було foreclosure, тобто це зайняв довший процес від моменту подання і підписання контракту. І я пам'ятаю, як ми от так от купили цей будинок, ми зробили повністю в ньому ремонт абсолютно, ми давали 20% down payment у, плюс ремонт нас потягнув так тисяч 50 на тодішні гроші, ми ще встигли перед подорожанням. І я пам'ятаю, що ми залишились просто без грошей. І зараз я знаю, що в багатьох людей, хто недавно приїхав до Америки, такі є самі ситуації. Хтось боїться, ніяк не може наважитись, хтось теж купує і страшно далі. Але я вам скажу, якщо ви постійно працюєте над чимось, все, все, все можливо. Як стало можливо в мене, я, напевно, що люди, які за мною спостерігають в Instagram, всі ви знаєте, що я займаюся туристичним бізнесом part-time вже 5 років, в мене минуло ще й минулого тижня 5 років. І в один момент минулого року я побачила, що ці кошти, які я отримувала на окремий рахунок, з якого я виплачувала ще дитині садок всі 4 роки, послуги прибирання, я побачила, що там вже назбирується нормальна сума грошей, тому що жила я за гроші з іншої діяльності. І це був такий в мене, можна сказати, saving account. І минулого року я побачила, так, вже там нормальна сума грошей. І я собі поставила таку за мету просто виплатити наш будинок. І я завжди говорила своєму чоловікові, мій бізнес виплатить нашу хату. Він так часом підсміювався, ха-ха. Але він знав, що якщо я сказала, значить це точно відбудеться.
А ти сама по собі така людина вперта трохи, та? Ти якщо взялася за щось, ти до кінця будеш типу...
Ні, я часто кидаю на половині шляхи.
Ні? Серйозно.
То є один, ну такий я буває загоряюся, а потім мені буває якось вже перехочеться того. Я не така дуже вперта.
Але в даному <laughs> випадку ти йдеш до своєї мрії, і вона здійснилася.
<laughs> Так.
Одна з, напевно, мрій, в тебе їх ще дуже багато. І саме ти кажеш, дякуєш саме туристичному бізнесу. От, якби не це, ти не знаєш, напевно, де би ти була чи чим займалася.
Ні, якби не туристичний бізнес, звичайно ж, я би теж не пропала, <laughs> скажімо так.
Це українці не пропадають, вони не можуть.
<laughs> То 100%.
Але це як щось додаткове, що я почала робити просто як хобі, маючи півторарічну дитину, будучи мамою, яка була вдома з дитиною, яка шукала можливості заробити екстра грошей і найголовніше мати можливість працювати з дому, не бути прив'язаною до роботи, до боса, тому що моя дитина була надзвичайно довгоочікуваною. Я декілька років в першому шлюбі не могла мати дітей. І коли я тут завагітніла, я вирішила все, ну, ходити на роботу, підстроюватись під чийсь графік, це точно не моє. Я хочу проводити час з дитиною тоді, коли я їй потрібна. Сьогодні яскравий приклад, fun day в школі, можна було записуватись волонтером. Ти знаєш, як дитина радіє, коли мама приходить в школу і волонтерить? А прийшло з нашого класу троє мам.
Всі по роботах, так?
Так, і я не засуджую ні в якому разі нікого, я знаю, ну, яке є життя, я сама постійно працювала, але факт є такий, що кожен може потрошку щось робити екстра з боку, що, можливо, починається як хобі, але з часом може принести цю свободу. Тому що в мене туристичний бізнес – це в першу чергу не про гроші, хоча, звісно, гроші важливі, це про свободу. Тому що можна ходити на роботу і мати класні гроші, але ти не будеш мати часу.
Знаєш, туризм – це дуже цікавий такий вид діяльності. Я теж, в принципі, починаю в цій сфері себе десь шукати, реалізовувати, але часто немає терпіння, і ти навіть часто буває так, що розчаровуєшся в собі, чи то точно твоє, чи не твоє, а може я просто буду робити те, що я зараз роблю.
Це правда.
Ну, тобто легко кинути, дуже важко цю дисципліну десь її знайти і вибудувати. І я знаю, що нас зараз так само багато слухає туристичних агентів, які є десь в твоїй команді. Не всі ж, знаєш, досягають таких висот, як, умовно кажучи, ти досягла. Дехто на початку свого шляху. І мені цікаво, що би ти хотіла, щоб тобі сказали, коли ти лише починала, які ті правильні слова, які мають почути люди, які зараз лише починають цей шлях?
Діма, я приклад великих помилок в туризмі, тому що я доєдналась до цього бізнесу виключно бронювати тури і заробляти комісію. Це, що мені було зрозуміло з України, тому що я 8 років працювала в Україні в туризмі. Я взагалі не бачила сторони нетворк-маркетингу, що ти можеш поширювати цю пропозицію з іншими такими ж самими людьми, як ти. І якби я зразу звернула увагу на дві пропозиції, я би зрозуміла, що досягла більших результатів, я б могла більше і швидше допомогти цим людям, які би теж почали займатися цим бізнесом. Але, напевно, що такий мій шлях. Так, ти дуже влучно сказав, дуже легко не робити цей бізнес. Цей бізнес як дуже легко почати, тому що, щоб зареєструватися в бізнесі, ти оплачуєш $200, так? $200 – це гроші, які не змінять кардинально життя жодної людини.
Тому його легко дуже не робити. При тому, що в перших 30 днів людина може відмовитись, повернути свої гроші. І навіть пізніше $60 за якби доступ до систем – це теж не такі гроші, через які люди... Знаєш, як ти вкладеш в траковий бізнес 100 тисяч доларів, то ти будеш землю гризти, щоб ці гроші хоча б відбити.
О. То 100%.
Чи якийсь інший. Тому дуже легко справді його не робити. І я знаю, що багатьом важко там, особливо якщо хтось хоче бронювати тури, зробить один прорахунок, другий, третій, а люди десь самі собі забронюють. Таке теж буває. Або людині пропонуєш бізнес, ти розумієш, що він тим чи інакшим питанням людині може допомогти в її життєвій ситуації, а людина каже ні. Або хтось твоїм друзям, знайомих закочує очі і каже: о Боже, тих турагентів вже так багато, а трак-драйверів небагато, а медсестер небагато, всі, а ріелторів небагато. Це професія. Тому важко на початку. Що я говорю завжди, знайти своє істинне why, своє чому ти це робиш, чому ти хочеш. І якщо нема віри особистої в цей бізнес, позичити цю віру в мене, в тих людей, які вже довший період часу, які вже досягнули чогось і в яких вже видно результат. Просто позичити, принаймні на початок це, і працювати, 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 працювати. Я тобі скажу, наприклад, ці люди, партнери, які зі мною зайшли в цей бізнес, нема жодної людини, яка би була вже певний період часу в цьому бізнесі, яка вкладає свою роботу. Вони в будь-якому випадку або прекрасні турагенти бронюють тури, хто в Чикаго, тут половині Чикаго, або вони класно допомагають іншим людям розвиватися в тому бізнесі.
Я колись чув від старших людей таку пораду, та, дітям, які шукають десь себе в житті, ну, питають, ким ти хочеш бути? А от, і батьки завжди кажуть, будь інженером або інженером, або інженером, тому що завжди ця робота буде. І я зараз хочу перейти до обов'язковості або до важливості саме цієї професії, тому що є таке відчуття, і я хочу, щоб ми зараз проговорили, що туристичні агенти, ну, вони не обов'язкові. Ну, якби можеш допомогти – допоможи. Ні, то я десь сам справлюся. В чому є така важливість туристичного агента, чому люди взагалі мають до них звертатися, навіщо посередники комусь давати свої дані, карточки, якщо, ну, в принципі, так, трішки дорожче, але можна самому це зробити.
Знаєш що? Я знову з тобою погоджуюсь, ти дуже розумний чоловік, і це правда, бо ти гарно підмічаєш речі.
Дякую.
Саме й тому кожен з нас може стати тим турагентом сам для себе. І тобі не треба буде посередник. Ти будеш сам собі, ти не будеш як консумер, як споживач цієї індустрії, тому що всі ми подорожуємо. Ти будеш як інсайдер цього бізнесу. Наприклад, Expedia, так? Всі ми знаємо цей сайт.
Так.
Ми маємо до неї доступ як турагенти. Якщо люди знають Expedia ідеально, бронюють там тури, чому не бронювати ці тури як інсайдер?
З доступом і логіном і паролем туристичного агента забронювати, заробити комісію. Плюс наша Expedia має два види ціни: Package rate, Standard Rates, ті, які є на звичайній Expedia, і Package Rates, які дуже часто мають 20% знижку. Тобто я, їдучи на Флориду з сім'єю і вирішивши заночувати по дорозі в Теннессі десь в готелі, я заходжу на свою Expedia, я собі порівняла з Booking.com, 3tt, тому що ніхто не дурний, люди вміють шукати ціни зараз в час інтернету. Я, окей, знайшла в себе на своїй Expedia, забронювала, в мене вийшла дешевша ціна, і я ще після повернення з подорожі отримую комісію. Тобто цим людям, які люблять бронювати тури, які мають на це час, які люблять вичитувати відгуки, та їм сам Бог велів бути в цій індустрії, навіть не бути професіоналом і рекламувати себе як туристичний агент, а просто використовувати цю галузь для себе, для власних своїх потреб.
Тобто в середньому людина в рік подорожує, ну, два рази, точно їде.
Середня людина подорожує два рази.
За ці два рази, напевно, можна відбити те, що ми вкладаємо в щомісячний платіж, там 20-40 доларів.
Дивись, якщо я завжди рахую так, тому що я завжди дуже люблю бути відвертою. В перший рік у бізнесі коштує людині плюс-мінус 800 доларів. 200 доларів реєстрація в бізнесі, 60 доларів кожен місяць. 60 на 11 – це 660 плюс 200, 860 доларів. Якщо людина їде два рази в рік на якийсь all-inclusive, так, звичайно, що це окуповується. Але чому люди їздять два рази в рік? Тому що в основному номер один питання – гроші. Бо якщо ти їдеш в подорож, ти відпочиваєш, ти тратиш на подорож і ти не працюєш. Ти два рази ніби тратиш гроші.
Ну так.
Тому основна причина, чому люди їздять мало на відпочинок, те, що це дорого, це нормально. Їздивши два рази на відпочинок, ти вже собі фактично цією комісією повертаєш це вкладення в бізнес. Плюс, що ти ще маєш? В нас є багато додаткових речей, які ми можемо отримати екстра. Наприклад, безкоштовна сумка на Спіріті. Всі перельоти, безкоштовна сумка, будь ласка. Плюс ще багато чого в нас є екстра додаткового. Плюс в тебе може бути друг, подруга, співробітник, хто теж хоче економити на цьому. Чому не поділитися цим бізнесом з ними, так як я колись шукала. В 2014 році я приїхала сюди в Чикаго, я писала всім тодішнім агентам, всім тодішнім агенціям, в Нью-Йорк я писала: дайте мені зайти в цей бізнес, покажіть, я хочу в ньому працювати. Мені ніхто не допоміг.
А чому? Була якась заздрість?
А в них нема планет-маркетингу, який є в нас. Вони не хотіли створювати собі конкурентів, вчити когось, щоб створювати конкурента.
Ага.
А мені вигідно людині показати цей бізнес, тому що я зроблю добро такій самій людині, якою я була в 2014 році. Людина почне собі вдома з дитиною заробляти. У мене нещодавно одна агентка забронювала тур, і вона мені написала таке повідомлення, просто в мене ж сльози вийшли. Вона каже: Уляна, У мене вийшла комісія з цього бронювання. Вона з дитинкою маленькою вдома, вона нещодавно родила. Вона каже, у мене вийшла комісія з цього бронювання $614. Вона каже, я за 550 тиждень на прибиранні працювала.
Непогано. <laughs> Бачиш, тут є такі моменти, і варто ще раз людям нагадати і заакцентувати на ньому, що тут є пасивний дохід, він може бути. Тобто, якщо ти бронюєш комусь подорож, складаєш план подорожі, це активний дохід.
Це активний дохід.
А якщо ти вже в Planet Marketing, тоді це пасивний дохід.
Це network маркетинг, це мережевий маркетинг. Ти ж поширюючи можливість бути в цьому бізнесу, ти як продаєш membership, я не знаю, Costco, так, до прикладу, чи щось десь, щоб щось отримати, треба за щось платити. І ми маємо змогу не ховати цей бізнес тільки в себе, так як в 2014 році від мене його ховала, а я шукала його, а знайшла аж в 2020-му, 6 років. Уяви, якби я за 6 років могла відправляти людей на відпочинок, так, бронювати тури. Ми, ділячись тим бізнесом з людьми, маємо змогу будувати свою команду, свій пасивний дохід, допомагати цим людям.
Слухай, мене завжди тригерить фраза, коли я людям пояснюю, розказую, так, я кажу, що я можу вам допомогти з подорожами, що дешевшого ви, в принципі, ну, не знайдете, тому що туристичні агенти, вони отримують найнижчі ціни, які існують, але коли вже я говорю їм саме за network маркетинг або мережевий маркетинг, вони кажуть: "А, то це піраміда". Ні-ні-ні. Люди якось так на піраміду реагують.
Так.
Я розумію десь контекст, тому що в Україні піраміди, завжди хтось попадав на гроші, МММ, чи як воно там, які там ще були моменти.
Так. Так.
Як ти людям далі говориш, як ти пояснюєш, чому люди мають не боятися цієї так званої піраміди, якщо це взагалі піраміда?
Дуже легко. Я була хейтером network-маркетингу, мережевого маркетингу, тому і саме два перших роки я виключно продавала тури. Я взагалі не дивилася в сторону Planet маркетингу. Я перший раз поїхала на івент Planet Marketing у 2022 році, в кінці, а доєдналась в 2020-му до бізнесу.
Угу.
2,5 навіть роки я взагалі не дивилась в цю сторону. Я мала ті самі думки. Ні, я з Львівської області, і в нас в центрі по 100-метровці завжди бігали такі хлопчики, які з каталогами приставали, і ти їх оминав десятою дорогою. Оце для мене був network-маркетинг. Що ти як став говорити, ти вже не відчепишся від них. І я була дуже проти. А потім я почала вивчати цю тему. Насправді дуже багато компаній, і страхових компаній, і real estate компаній працюють по системі network-маркетингу. Чим відрізняється ця система від традиційного? В традиційному бізнесі, наприклад, тракова компанія, так, вона, щоб рекламувати свій продукт, вона робить десь рекламу, платить рекламним кампаніям. В network-маркетингу продукт рекламують прості люди, сарафанне радіо. І, відповідно, бюджет, який би йшов на рекламу цього продукту великій компанії, розподіляється між людьми. Тому це дуже просто. Недавно, вчора, мені здається, навіть в інтернеті, в Instagram якийсь хлопець, він інфлюенсер, він виставив інформацію про те, що до нього там пишуть люди про туризм, що це все піраміди. І до мене звернулись багато моїх агентів.
Угу.
Що ти скажеш на це? Дивися, треба ще дуже відрізняти таку річ, як туристичний клуб, і те, що пропонуємо ми. Є в Америці туристичні клуби, де вони теж пропонують зайти в туристичний бізнес, мати платформу, де ти собі бронюєш тури, але можливість заробітку там є виключно, коли ти приводиш людей. Тобто інакшого варіанту заробити немає, тільки приводиш людей. Оце мені дуже нагадує те, про це він говорив. Я навіть підозрюю, що це була мова про цю компанію чи якусь іншу. Це туристичні клуби так працюють. Тобто ти заробляєш тільки на тому, що ти привів людей. І там в них ще й такі якісь дуже дивні схеми, що membership коштує якусь там суму грошей, ти приведи три людини, будеш безкоштовно мати цей membership і будеш заробляти якісь гроші. Питання у мене завжди, я ніколи не була в цих туристичних клубах, звідки беруться ці гроші великі, якщо, типу, приведи три людини і ти вже не платиш, а добре, а хто тоді платить? От тоді виходить, що ці всі низи, які платять, які не привели цих три людини, якраз і годують всіх, хто привів. Що є в нас? В нас ви, доєднавшись до бізнесу, отримуєте номер турагента, ви отримуєте професію, яка вам дозволяє використовувати цей бізнес для себе, бронюючи тури, заробляючи комісію собі, якби кешбек, або бронюючи тури комусь і заробляючи гроші. Професія. І ця професія нічого не має спільного з нетворк-маркетингом. Ти можеш як продати одну поїздку в місяць, так можеш продати 30. І ти можеш переплюнути по доходу. Я майже не продаю подорожі зараз, тільки суто найближчим друзям, і це мої друзі майже всі є в бізнесі, тому що це вигідно в ньому бути. Тому це кардинально різні речі. Ми, можна назвати нас рекрутерами професії туристичного агента, скажімо так.
Друзі, хто хоч раз заходив на Google Flight чи на ту саму Expedia і десь собі щось бронював, я думаю, це і вже можна назвати туристичним агентом.
Та.
Тобто ви і так і є, просто за то гроші не отримуєте, як ти кажеш. Давай на завершення, бо маємо вже досить обмаль часу. Скажемо так, назвемо цілий список, кому ця професія може підійти. Я от відразу можу почати, ти продовжиш. Для жінок, які лише народили дітей, які вдома і дуріють вдома, не знають, де себе знайти, вони можуть почати вчитися і паралельно десь працювати. Це не відразу вдається заробляти великі гроші, але з цього можна почати. Напевно, в певній мірі для зовсім юних людей, які... Там є обмеження по віку, до речі.
18 років.
Тобто 18 років ти можеш працювати десь там в Макдональдсі чи десь, можливо, на заправці, але паралельно чому би не почати собі вже будувати пасивний дохід. Які ще є професії?
Люди, які не люблять свою роботу, але бояться з неї піти, тому що робота – це наша стабільність, так? Вона нас годує.
Угу.
але які хочуть щось почати своє, але їм не вистачає досвіду і не вистачає грошей. Тому що почати бізнес треба гроші. Це такі люди, які ненавидять свою роботу, хочуть помаленьку з неї піти, так? Або змучились, неважливо. Це бізнес-овнери, які часто зараз особливо доєднуються до нашого бізнесу, які змучились бути традиційним бізнес-овнером, які мають в своїй компанії. В мене був такий момент, чому я перенаправила сильно фокус, я змучилась бути традиційним бізнес-овнером, де на мені хочуть або заробити, або обманути. А тут який сенс мені обманювати тебе? От скажи, твій успіх – це буде успіх цілої команди і власника компанії, звичайно, чи кому сенс обманути мене, чи мені когось іншого. Такі люди – це люди, які готуються до пенсії. Тому що пенсія в Америці – це не про вік, це про гроші. Чому ми бачимо так багато людей в супермаркетах стареньких? Це дуже круто, що вони можуть працювати, але вони не працюють через те, що в них все класно. Вони працюють, бо їм треба гроші. Чому не подумати зараз, якщо ми маємо, ми молоді, так, мені 40 років, я маю ще 100% 10-20 років, щоб зараз попахати, навіть часом не доспати ночі, так, десь поїхати від сім'ї на день, але собі збудувати оту старість. Тобто це щось екстра, щоб мати потім фінансову таку стабільність.
Це надзвичайна мотивація. Знаєш, я після нашої розмови сьогодні прийду ввечері додому <laughs> і буду подорожі знову це все вивчати. Насправді, я тобі скажу, я нещодавно їздив в таке невеличке відрядження, і я вже бронював собі як туристичний агент.
Вау!
Тобто вже є певні такі напрацювання, і якимось друзям я так само раджу, рекомендую. Я просто думаю, що дійсно ми всі маємо почати, і ми чомусь таке в нас є всередині, українців особливо, що ми не чіпаємося за одну можливість. Тобто, якщо зі 100 ми маємо один шанс, ми його... Ні, тобто я точно не буду. А ми навпаки робимо. Якщо 99% нам вдасться, але один є відсоток, що нам не вдасться, ми будемо фокусуватися на тому одному відсотку.
Так.
Ми чомусь дуже песимістичні самі по собі люди. Ну, напевно, знову ж таки, бекграунд такий, складні часи були.
Так.
Але в цій країні нам дійсно дається багато можливостей. Ми можемо себе реалізувати чи в будь-якій професії, чи в цьому бізнесі. Бути туристичним агентом — це ж не є складно, ми всі їм і так є, просто платимо комусь іншому. Напевно, на цьому давай і завершимо.
Так, дякую тобі за розмову. Я ще тільки одне завершення. Одна моя колега з 1 грудня не працює взагалі на роботі. Вона працювала 17 років тяжко. Тут в Америці 10 років в медичному офісі. Працюючи цей бізнес part-time, тому що вона до 7 вечора працювала на роботі, їй за 3 роки бізнес дав змогу покинути роботу, і вона подорожує <laughs> просто нон-стоп, заробляє, і кожен може змінити своє життя. Я розумію, що це звучить як казка, як якась просто фантазія моя, але я бачу, як Кожен щось знаходить. Тому не бійтеся, не бійтеся, принаймні спробуйте, ризику для нікого немає. Діма, до тебе можуть люди звертатися, хто хоче спробувати. В нас чудова команда, ми вам все поможемо. До речі, в нас в Чикаго 31 травня величезний івент. Ми можемо навіть розіграти квиток на
А давай.
кораблик.
На кораблик?
В нас зарезервовано 200 місць на Spirit of Chicago корабель. Вже продано 170 квитків. І ми можемо один квиток розіграти. Тільки я не готувалась до цього, мені щойно ця ідея прийшла, які умови, я не знаю.
Давай так, давай які умови? Давай умови такі, що нам потрібно написати Ульяні в приват, і що ви зацікавлені в цьому бізнесі.
Але якесь кодове слово. Я з радіо.
Радіо, просто радіо, так, радіо, що ви зацікавлені в туристичному бізнесі.
Радіо. Радіо.
І ключове слово буде радіо, і між тими всіма, хто напише, ми оберемо рандомним чином одного переможця.
Та.
Просто пишіть Ульяні.
А давай, може, ви збережете цей ефір?
Так.
Давай, може, під ефіром. Коментарі.
Давай цей ефір я скажу просто нашим глядачам, що ми маємо деякі технічні моменти зі звуком на Ютубі, але ми це відео закинемо на Ютуб окремо після сьогоднішнього етеру, і під цим відео люди пишіть в коментарях і так само пишіть Уляні в приват.
Окей. Окей.
Ми знайдемо момент, як це розіграти, обов'язково на соціальних мережах ми це зробимо.
Так.
Собі вже я в календарі записав, що є такий івент, я зараз буду тебе просити, щоб... <laughs>
31 травня, 3 години, включений ланч, шведський стіл, включений діджей, буде наша команда і дуже багато гостей, будуть люди, які прилітають з інших штатів, і будуть дуже, дуже і дуже, і дуже спеціальні гості.
Клас.
Я не буду називати хто.
Що на один момент в мене всі плани на 31 відмінилися, <laughs> я хотів би туди піти. Уляна, дякую, що завітала. І дуже приємно було.
Дякую вам.
Ти сьогодні дійсно надихнула багатьох людей. І, напевно, знаєш, якщо можна змінити долю хоча б одної людини, це вже є успіх в тому житті. Не потрібно міняти весь світ, просто долю однієї людини. Дякую тобі. Rich Woman USA була сьогодні з нами.
Дякую вам. Дякую.
Що тут ще додати?
Дякую всім.
Уляна Воян, друзі, почуємось з вами незабаром. Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.